Нікому не скорився. Ми пишемо історію землі своєї незалежної країни. Ми громадяни, хоча ще ви й малі, держава наша вільна Україна. З часів далеких відгомін іде про прадідів, відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він символ незалежної держави.
Кожній держави це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор має, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігає, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом, українським в Україні.
Соняхи сяються вгорі, а пшеничні й житні мерехтять лани.
А пшени? Образ
Образ цей не зблідне, хоч умить.
минуть жнива.
Минуть жнива, це знаменно рідне, золото й синьова.
Це знаменно. Злото.
Нас прапор, жито і блаки...
Жито. І кит.
і блакить.
Прапор України.
Прапор України в небі майорить, з прапором на свято, з прапором у бій.
Це моя святиня, символ.
Це моя святиня, символ волі мій.
Синій, як море, як день святий, з неба і сонця наш прапор ясний.
Голосніше.
Рідний наш прапор, високо над всім, хай він уславлений, квітне усім. Гляньте на ньому волошки цвітуть, гляньте, і жита в ньому золото ллють. З жита волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день ясний.
Прапор наш я тримаю, для мене єдиний прапор наш я маю, символ України, нас він процвітає, не буде ніколи.
Не спіши. Не спіши, Петрусю. Відхи.
Він серед неба голубого, наче наше поле.
Молодець.
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор високо над всім, хай він уславлений квітне усім. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото ллють, з жита й волошок наш прапор ясний.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, Особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.